Ця пісня майже 4 хвилини, тому я виріжу один кусочок моменту, де мене просто порвало. Я, ну, стрималася ледве, щоб не заплакати. І коли підростаєш в осознаному віці, розумієш ці слова. Ні, я не прожила їх на своєму опиті, слава Богу, але я уявляю, як це так, ти живеш все життя і потім. Коротше, послухайте цей рядочок, будь ласка, молодь, ви також слухайте цю пісню. І потім я поясню, та ви зразу самі зрозумієте, чому вона розриває, особливо цей куплет.
Як зустрінеш колись, привітай, усміхнись, зустрічай, як коли зустрічала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала, бо пройшли вже роки, і ми стали батьки, але наша любов не пропала. А у тебе є син, а у мене донька. О, як схожі вони між собою, то давай ми же їх об'єднаєм навік, коли нам не судилось з тобою, то давай же ми їх об'єднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.
І просто собі уявіть собі хвилину, що є люди, які все життя кохають один одного і не можуть бути разом, бо в них там родина, чи вони розійшлися по глупості, а потім не змогли знову з'єднатися. І вже коли в них вже великі діти, вони ось тут вже зустрічаються і розуміють, що вони кохають один одного. Це просто жесть, це просто жесть. Люди, не треба так жити. Берете, бачите, перемагаєте. Все, не байдуже, що подумають, що скажуть люди. Боже, слава, дякую Богу, дякую, дякую долі, дякую мені, що в мене не було такого випадку. І я думаю, що не буде, тому що є людина, яку я зустріла, до якої я йшла все життя. Але от такі бувають моменти, і, звісно, буває, воно в моменті ти закохуєшся, потім розумієш, що це просто така от, ну, закоханість, а не справжнє кохання. То головне не спутати ці два стани, коли ти закоханий, а коли ти кохаєш. Я дуже багато наговорила. Коротше, якщо вас це відлікається від серця, ото, що я зараз сказала, заспівала, будь ласка, поставте якусь реакцію, щоб я зрозуміла, що я не одна така.